Согласно очереді живої, бо. Що ти, Назарчик? Здоровкайся вже.
Доброго дня.
Ти скуда?
З України.
Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько і Назаревич. І так, як ви вже зрозуміли, приїхали ми по нову партію бройлера. Приїхали до нашої бройлерної королеви Наталі. Хто б там що не говорив. Так, нам трошечки повезло, тому що в нас є постійно підрощений бройлер. Постійно вона старається тримати і забезпечувати таких, як ми, підрощеним бройлером. Так що приїхали, зараз, правда, весна, весною завжди є двіжнячок. От, зимою також вже дуже багато людей тримають. От, я не скажу, що там надивилися Шелудька, але це не є проблема тримати взимку. Взимку, наоборот, легше тримати, тому що температуру нагнати легше, чим її погасити. Зараз от період весняний, зараз починає, багато людей починають брати. Ну, не так, як брали раніше, не так, як до війни. Зараз люди трошки заштопорилися. Ну, але є нові, нові люди, які хтось переїхав у село із міста і щось пробує робити. З такими людьми трошечки легше, тому що ті люди, які жили в селі, їх переламати важко. А от люди, які жили в місті, вони самі просто цікавляться, читають, розвиваються і таким чином задають запитання і все пробують трішечки по-іншому і по-новому. Ну, Назарчик теж. Що ти несучку взяв у Висоцького, нормально?
Взяв, несеться.
Це він ще, це ж тоді, що ти в мене, в принципі, не працював. Це, о, хоч кажуть, називати там працею, не працею, я не знаю, правильно чи ні.
Ні.
Там один олень написав, скільки ти коню платиш. Ну, коні, це знаєш хто? Це в обіду так сказано. І я таким Валерчикам завжди кажу, що в мене немає коней, в мене є е, однодумці, товариші. І якщо людина у мене е, допомагає мені, то тим самим допомагаю я йому. А коні це у циганів. Ну, та людина, знаєш, яка бігає за ним, там носить, щось там робить. От це знак приниження. Питали, скільки я Назару плачу. Ну, е, не знаю. Якби я йому не, не платив, то ти б сидів би тут в теплі, в теплі, в добрі.
Не сидів би.
Є просто до і є на, на даний момент, правильно, от ситуація. Було до, було хуже чи було краще?
До того, як, як до Шелудька пішов?
<laughs> Да.
Та? Ти що, як кіт в маслі.
День тільки мішки робиш і тягаєш, да?
То як конь.
Як конь, да. Так що, друзі, відповідь просто чекаємо, зараз воно люди грузяться. О, не будемо їх там смущати. Зараз вони загрузяться і ми поїдемо. А заодно дали відповідь на запитання, тому що я завжди говорив, що кожна людина, вона судить по собі. І багато людей, знаючи, я сам колись в своє время готовий, працював колись за п'ятнадцять гривень, це був двохтисячний рік, і я був радий, аби мені тільки платили, щоб я мав цю налічку на руках. І коли я безпосередньо вже брав собі когось в допомогу, я завжди старався, ну якось так, якби хотів би, щоб зі мною поступили. Ну так. Робить, значить має. Не прийшов, значить не має. Ну, от і все. Так що тематика така доволі тяжка. Е, до війни трошки було легше. Е, на даний момент важче. Але без хліба не сидимо.
Нехай кожен свої гроші рахує, да?
Ще, кстати, Назар мені... Да, Назар мені ще й сам свої, не свої яйця курячі носить. Не, ну свої він постійно приносить.
І уносить.
Ко- ко- кожен день його носить.
В два рази більше.
Сьогодні, кстати, я його забрав за зрання. А ти таранчук так і не їв? А не спів?
Ні, я ще не вспів. Так я тільки гранулював, ага.
Да, ну прийдеш поснідаєш. Коля вже поїв, ну вони якось всі по очереді, бо пишуть теж там, ай, таранчук, це треба там варити картоплю, там салати. У нас це процес такий, що нема коли вгору перднуть. Вже вечором сідаємо, розогріваємо таранчук, вариться картопля, салат, по сто грам не п'ємо, але ну, раніше таке було, до війни бувало, там хтось зайшов в гості, е, на вулиці на столі накрили, там перекусили. Ну, на даний момент зараз це робота, і кожен має свою задачу і її виконує. Так що якраз відбувається зараз загрузочка курочки. Спитаємо, що по чому. Так що, хто там питає, де знаходиться, це село Недра. Село Недра, Київська область. Кажись, Броварський район. Зараз вже, вже не розбереш тут, а де який район.
Так, броварська.
Наталі вже, дивлюся, покосила газончики. Йолочки, красота. От люди теж так дивляться, ой, те, те є. А за ним усім треба ще скільки треба уходу і тримати в чистоті територію. Це, ну, дуже важливо. Садок ухожений, все покопано, подісковано, тобто все красиво, все гарненько. Цей дядько Назарчик, оцей во, погано видно, звісно. Колись, коли я прийшов на заправку, він мене стажирував на оператора. Звати його дядя Вова Пархоменко. Ось він такий. Всій красі.
Ну що, друзі, дочекалися. Дядя Вова погнав, і тепер ми під'їжджаємо і зараз будемо таритися. Королевішна що там виглядає, ні? Ховається від Шелудька. Ну нічого, зараз ми її зловимо. Добрий день у вашій хаті. Чого тебе, тебе так погано видно?
Добрий день. Чого?
Ти сьогодні в темному, а чого не в вишиванки? Я не зрозумів. Якщо в тебе продажа курки, ти повинна бути...
В слідуючий раз ісправлюсь.
Це свято, це свято, ти повинна бути в вишиванці, і в тебе повинна бути така квітчаста хустка, як у Солохи. І тобі буде йти, я тобі серйозно кажу. Скажіть? Ні, буде красиво, да? Так що дуже радий, що я приїхав до вас, дуже радий, що ви в здравому гуморі. Трошки вже втомилися, трошки є, люди їдуть.
Ну, трошки є. Да.
Ну, раз люди їдуть, значить ми живемо, значить це шевелимося.
Двигаємося вперед.
Дякуючи. А що ти похудала?
Да ні, то тобі так кажеться.
Добрий день, оператор.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, дядя Вася, тетя Лена.
Конечно, конечно.
Добрий день. Бачите, де ми ще зустрілися. Скажи мені, пожалуйста, що там по ціновій політиці?
А ну ти нам треба буде.
Е, цінова політика така: вісімдесят п'ять гривень за штуку е, до кілограма. Цю партію ж так вийшло, що у нас до кілограма.
Да.
Кажу чесно, як є.
Ну, як є, є, є продавець, є покупець.
вісімсот.
Якщо покупцю не подобається, він не купляє. Як подобається, купляє. Так само і ми приїхали. Чому? Тому що
Якщо менше, можна було б і по мені сказала, що будуть по вісімдесят.
Так, то коли було. Нам теж казали, що курчата не будуть підніматися, а ось курчат немає і ціна двадцять п'ять гривень. І їх нема.
суточно. Суточно.
Да.
Комбікорм, тебе цінова політика.
Така сама, двадцять гривень кілограм.
Двадцятка. Я теж кажу, вже сьогодні приїхав, кажу, да, наверно, ну його все нахрен. Розумієш? Ну так. Ні, ну тетя Лена приїде, то ми договоримося, да? Ми договорилися ще перед Новим годом.
Да.
Ну, та що там у вас ті три курки нещасні? Да, давай мені тоді грузимося. Що ще тебе хотів спитати? Ну, що там гранулятор працює?
Поки працює, аж бачиш, працює.
Поки нічого не міняло, все по-старому.
Ну, поміняли, я ж кажу.
Я маю на увазі гранулятора самого.
Ні, нічого не поміняли.
Поки Г К М двісті шістдесят і справляється. Кількість посадки яка в тебе була? Скільки?
П'ять тисяч.
п'ять тисяч, я поняв. Ну, справляється, на п'ять тисяч справляється. Оце саме головне, лайк тобі, я тебе почув. Ні, ну просто кількість, люди буває питають, а скільки...
Воно так курча.
Щас я тебе виносить буду.
Да, наскільки, наскільки він справляється? Да ні, двісті шістдесят він справиться і на більше.
Багато надумав Сережка.
А я менше, як завжди, я все время брав по двісті, зараз беру сто, сто двадцять п'ять, а це там тридцять штук Андрію беру і двадцять п'ять Славікові мамки. Ну і все.
А що Тамарка не бере?
Нічого не казав Василь. Може забув, а може я забув. Треба було б позвонити, спитати.
А, я щось теж не подзвонила.
А це дивися, якби знали, що він їде, подзвонили, де на нас взяв би.
О, буду
Я беру, але мені оце одна
Більше вже не хоче.
все одно корм брати.
проблема — це ящ, ящики мить.
Чуєш, Сергійку, я ж по тебе по корм зараз по дорозі заїжджаю, поняв?
Ага. Ага.
І я ж тобі долж, в мене ж должок за то.
Заїжджайте. Який?
Ну, мені треба триста п'ятдесят гривень.
Кому я должен, я всім прощаю, тетя Лена.
Да.
Не починайте.
Ну так що ходить.
Так що ждемо так. Назарчик, готовиш.
А ми, ви прощаєте, а ми пам'ятаємо і знаємо, що треба віддати.
Це ящик тут і, і сразу, да, і сразу ще один.
Так що,
Ну, це таке, я забув. Ой, хтось обратно мене хоче.
ну, ти можеш забути, Сережка, а нам не можна забувати.
Да, братику, да. Привіт, привіт. Ось вже якраз у Наташки. Заїхав, якраз з тобою балакаю і по бройлера приїхав, да. Не забудься ще одного ящика попросити, щоб взяти ще Сашку двадцять п'ять штук.
Полапиться.
Дударковському. Не твоєму. Так, це у нас двадцять. Сразу тоді ящичок отако збоку став. От, оцей во, да. І ми ще п'ять туди і п'ять туди. І ми тоді з тобою того переставимо, а цього етого.
А цього этого.
А цього етого. Ну що такий жопатенький, ну невеличкий, да?
Ну, жопаті трохи, ну є менші.
Невеличкий. Жопатий, ну невеличкий.
Є менші, є більші.
Ні, ну ми брали, ні, ну прошлий раз трошки був краще. Ну, це таке. Що є, то є.
Ну, да.
Раз приїхали, да, Назарчик, знаєш що?
Вона ж каже, що
Надо брать.
Надо брати.
менший.
Да.
Нічого, зараз неділька дві і будуть більші.
Аби
Ні, ну ми ж сразу хочемо вже сразу здорових, правильно?
вони здорові були, а там хуйня все поростуть.
Ага.
О. Все, Назарка, тепер цього закриваємо. Ти береш з цієї сторони, Шелудько ледачий бере з цієї сторони. Несемо на самий край отако.
А, якраз це шелудько і ледачий.
Раз. Все. А? Ні, ну вони ж мені кажуть, ти ж ні хрена не робиш, ти тільки знімаєш. Ні.
Це хто?
Хто знає мене, то тетя Лена, скільки ти мене знаєш?
Ой, Боже, з юності.
Все Шелудько, ще й кро... кажу, ще хотів казати, казав, хотів сказати, кролів у мене ще не було.
Ще й забор мені робив в юності.
Ще які там курі, я ще курми навіть не дуже навіть уявити не міг, що я там колись буду тримати домашнє господарство. Це ж із вашого двору я попав тоді.
Да.
В... А який це рік був, коли я в Д Т П попав? Це тоді я цоколь ложив, і він пересох, то тоді мене затер.
Ну, це вісімнадцять років назад, це я точно знаю.
Ого, це скільки років назад?
вісімнадцять років.
Капець, це я вісімнадцять років назад попав в аварію.
Ні, ну, і, і віранду, навірно.
Да, віранду я робив, і забор робив.
Забор клав і віранду робив.
Да, було діло. Я ж кажу, а тоді я поїхав від вас на заправку і більше вже не приїхав.
Да, да, на заправці теж ти цей, да, да, да.
І попав у халепу, да, було діло. Да. А таке наче, а таке наче вчора.
А потім почав строїть там у себе на участку, то дрова, то те, то все, з чогось починав.
Шандарахнуло, да, з нуля.
Да, да, построїв хату, тоді вже до хати сараї і пішло.
Не то ж?
Кури, свині, індики і так далі.
Було, да. Ну, надо було, да, надо було пробувати усе.
Ковбаса, сало, м'ясо.
Хоч не було навіть у думках такого, що я там буду займатися господарством. Вообще.
Да, да, да.
І воно, я ще й зарікався, я не буду тримати.
Спонтанно вийшло і все.
Воно не, не вийшло як? Ігор, я тоді ото Ігор, що у вашій двохета-, чотирьохетажці жив, гостинків, з Наташкою.
Час я дай.
От я на мотоциклі їздив.
Ага.
І він каже, де знайти курей?
Ну-ну.
Я його в Селичівку відвіз, він узяв. Перший раз. І в нього вийшло. А потім він другий раз брав, ми взяли з половини. І я побачив, що ми...
І пішло.
І я тоді почав будувати сарайчика. І все. І...
Да, тоді корм почав робити. Я теж бройлери купляю. Купляю Сергійка завжди корм. Нормально все, робить по совісті.
Да, але на це пішло скільки років вже.
Да.
Років пішло. А скільки я людей переламав, а?
Дружимо, дружимо з юності, да.
<laughs>
Це вже двадцять п'ять, так? Ну так.
Ні, не може бути. Чи да?
Ну, якщо тут було п'ять, і ще він два по десять проніс.
Ну, навірно.
Ну, дивись, не прогавте.
Ну, тоді закидаю.
Да? Все. Закривай, бухгалтер. Бо ти ж за мною в юності не був, то ти не знаєш. О.
А що я не знаю?
І сьогодні зато ж хорошо, що погода така у нас. Якраз для перевозки буде чудово, навіть витяжку не треба буде включати.
Угу.
Да, да, да. Погода хороша.
Бо це літом як везеш, звісно, кап... Ні, зараз це хороша погода. Я думаю, що до перших активних, ну, до такої жарі, так як ви держите, щоб у вас були вони по шість кілограм, то я думаю, якраз буде нормально.
Тебе вже все чи ще?
Ні, у мене ще багато.
Та що там?
Чи вас треба було пропустити? Я можу...
Та в мене, в мене двадцять п'ять штук поки.
Та можна було вас і пропустити, звісно. Ні, ну хай, якщо хочуть, то цього можете під'їхати, да хай вкинуть.
Ну, та раді Бога.
Да?
Ні, принеси ящики з багажника обидва сюди. Може, хлопці вкинуть та й.
Десь.
Ми ще піхтіна підождемо, да?
Та мені так є, да. Так що, друзі, грузимося, дощ іде, дрова горять, топиться, кочегариться. Ой. Що ти махай вже, чи що? Привіт, здоров. Чи ж ти такою машиною приїхав, хоч щоб я ти курей віз, чи що?
Перекрили.
Хто це прийшов оце? Привіт, Шелудько.
Дерева! Дерева!
Це цей, що мене по пиці бив, да, на ярмарці? А? Це цей, що мене лупив? А старший де?
Маленький, да? Привіт, Тетянка.
Дома не взяли? Побоялись, що подали курей, чи що? Привіт.
Сили.
Ну, двадцять п'ять штук влазить оцю.
Та й більше можна, і тридцять можна. Доповнительні руки — це дуже добре.
двадцять п'ять. О, Макар, ти куди?
Ящика вже тяне.
двадцять п'ять штук туди.
А
Винеси на те, що ти просив.
Закрить і тоді это.
Чим пропоювати будеш?
Трифлон.
Як?
Трифлон.
Треба буде бляха записати.
Дивися, бо двері зараз відкриються, вдарить тебе, ти що?
Це щось нове, я не чула.
Ні, це не нове.
Положим. Сюда хватить чи ще?
Ти хотів від мене сховатися, да?
Чи п'ятерочку ще положим сюди?
Отак. Що, ти в поле не виходиш?
Я в поле виїжджаю.
Да? Привіт.
Привет.
Як воно нічого, потихо?
Нормально. В поле поїду з понеділка.
Погода як? Як не буде дощу, да? А що вони прогнозують?
Ну, вроде то без опадів завтрашнього дня.
Наче вже трохи й хватить, е? Ти вже змолотився, чуєш? Змолотився чи ні?
Все потопляло на болоті, два гектари кукурузи в воді.
Ще стоїть, да?
Все, Сережка, я заїду зараз прямо.
Бо я це дивлюся, там у мене харківський блогер молотиться. Тільки вчора виїхав у поле. Молотився.
Земля така важка, трактор іде, блін, капець.
Подожди, розстібнувся.
Розход соляри такий, що валить, капець.
Так людям, каже, городи це <clears throat> орає на пониженні. вісімдесят дев'ять оцей один, чи як він. Каже, на пониженні, каже, газ на всю і єлі цубрикує. Так, тетя Лена поїхала, Серега поїхав. Да, братику? Здоров, здоров. Спасибо, я вже курей купляю. Андрюха теж хотів упасти на хвіст, але у мене ж бус уже не безрозмірний. Вже Наташка третій раз за ящиками бігає, чуєш? Каже, сам приїде в неділю. Так, тобі ще скільки там? Що ти вже пасеш курей?
Ще два десятка.
Хазяїн, що там, порядок? Піпі, будеш пасти піпі. Будеш? Там старший їм голови подкручує, да? Там такий
Та ні, младший скоріш, да?
Це точно.
порядок, каже, да? Юний фермер ще один. Так, це моє чи твоє? Наше? Обще чи що?
Так, ще десять.
Да, ще де? Назар сказав три шістсот.
Скільки казав?
три шістсот сказав.
Да, а ти скільки, а взагалі ти скільки сказав?
три шістсот.
Да?
А, три дев'ятсот.
А мені вже посчитав?
Ні.
Так я сам посчитаю.
Давай краще, я краще считаю.
Розкажи, розкажи всьому світу, який ти свиновод, чуєш? Мене коли мене з бройлерами таке було, я це бочку мию і теж спішиш, крас закрив, води набрав, хтось подзвонив і полетів.
Ай, пугай.
Вечором приходжу, їжа на місці, понімаєш, вони ж перестають їсти.
Да, да, да. То якраз і
Давай бабки. Да, там є такі вже шелудькозалежні, що можуть виправити, да. Там сразу. Але то так.
А в Шелудьку які ем, поросят чи щось таке?
Ну, це я перед вами стою і вас вже знімаю, ви вже будете в мене на каналі, да. Це я. Поросята і не тільки поросята. Зараз трошки допомагаємо З С У, збираємо вже на п'яту машину пішли. Я думаю, що за десять днів ми вкладемося, бо дуже велика потреба в сімдесят сьомій бригаді. Ну так, по-тихому, свиноводи, але трошки щось міняємо в своєму житті.
Що ти до мене?
Що, Наташка, можна до тебе чи ти відпустиш?
Да, сказала, що ви дуже зайнята людина.
Та яке я зайнятий, я собі тільки хожу знімаю, нічого не роблю. Назар, скажи, Назар у мене кожен день, він мені підсобляє.
Так, так і є.
Я вже включив. На З С У. Я тобі поняв, все, я тобі вдячний. Я ж рекламу тобі ж роблю безкоштовно, а ти мені бабки в кармани сучиш, понимаєш? Ти мене портиш і робиш продажним, понімаєш?
То ж ти дай, то ти ж до чаю даєш.
У нас не реклама, у нас напрямок. Так що все, на цьому буде все. Я ще ж до тебе повернусь.
Перевер...
Я взагалі-то думав, що тебе менше буде людей, я ж і время затягнув. Але тут дивлюся, люди людьми, а Сергій вже одразу й приїхав. Тільки я заїхав на територію, Сергій вже стояв, ти бачила, випасав. Так що нічого у нас з тобою не вийде. Так що я тобі дякую за твою працю, дякую, що ти в нас є.
Спасибо, і вам приїжджайте.
От. Ти наша, як там, куряча бройлерна королева. Як я тебе назвав, так і тебе ж і говорять. І в Чернігівській області вже тебе так називають, дзвонять мені, питають координати. Не приїжджали сьогодні з Чернігова, не були?
Не питаються.
А хто там сьогодні зранку взагалі ми зустріли їх тут у вуличці, я приїхав по колієм, а вони питають, як знайти бройлерну королеву. Ну вони мене теж, мабуть, не узнали, чи що я Шелудько, да. Так що все, всім пока.
Все, всім благ.
Да, всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Дай Боже.
Тримаємо господарство і все буде добре. Так що слава Україні!
Героям слава.